У нас вітерець. А я в свою перерву вибралась до магазину купити собі сережки. Я раніше розказувала в одному з відео, що загубила. Це не золоті, а позолочені. Але вони от такі кільця, як оце в мене є. І виходить, що це якби повністю мій образ. Тобто там і це трохи завеликі, там трошки менші. Ну і це ж не позолочені, розумієте, вони чорніють. Тут такий регіон, якби вологий, так? І, відповідно, вся біжутерія чорніє. От, якість така собі. Декілька разів я купляла в галереї Лафаєт. Типа мені обіцяли, що не почорніє, чорніє. От, кажуть, ви в душ не одягаєте, знімайте, коли душ приймаєте. Ну, звісно, всі люди знімають, коли приймають душ, свої прикраси. Ну, таке цікаво, да? Ну, в общем, так оце. Вже кілька разів я хотіла туди дойти і все ніяк не могла. Все мені ліньки. Перерва, то я залишаюсь у школі, сижу там, роблю свій Code de route, проходжу тести, да, онлайн. Ну і так. От, а сьогодні вирішила все ж таки сходити, щоб уже не тягнутися. Перед цим колись я забігла, я не встигла, я хотіла купити зранку, да? Я забігла, але там були покупці, а у мене не було часу чекати. Зовсім, от від слова зовсім. Я, ну, еле встигла на роботу. Тому зараз йду в цей магазин, який називається «Історія золота», Histoire d'Or. І куплю там собі сережки. Сподіваюсь. А, ще один раз я колись підходила, да, він зачинений був. Це коли було? А, в понеділок. Зранку, коли автобус трохи раніше приїхав, можна було встигнути. Бо сьогодні я навіть на 10 хвилин запізнилась на роботу, тому що автобус, ну, він так буває, коли приходить вчасно, а буває, коли і запізнюється хвилин на 20, тому що це ж дорога, да? І можуть бути ці пробки, ну, таке всяке. Так, це, як я колись вже казала, казино. Це така вуличка, якою я ходила достатньо часто раніше, тому що проживали тоді ми безкоштовно в готелі Дакс. Це на початку, коли тільки приїхали. Коли тільки приїхали до Франції, тобто була ще така програма, як українців розселяли в безкоштовне житло в готелі там. Я не знаю, звідкіля вони приїхали. Тобто, напевно, з центру біженців Парижа, а може ні, цього брехати не буду, бо я потрапила туди від моєї прийомної родини. От, цей готель. І я там прожила 9 місяців, а взагалі-то готель існував близько 1,5 року. Тобто люди мали змогу гарно адаптуватися і почати своє життя у новій країні. Ну, це якби як нормальні люди, да?
Єсть. І так вони десь півтора року там жили. І тобто потім всіх розселили по квартирах, вже за які потрібно сплачувати. От. Але все однак є така програма, що якщо в тебе діти, там, і тобі допомагає КАФ, це така каса взаємодопомоги, а ще виплати йдуть як на від захист від війни, ніби ти сам знімаєш це житло, да? І тобто тобі йдуть нарахування. Ну, тобто можна отак жити, якщо в тебе є діти, двоє або троє, можна жити, не працювати і отримувати якісь кошти, і мати змогу сплатити це житло. Але ж знову, в чому питання? В тому, що ти ніби пишаєшся, я сплачую за житло, але не ти сплачуєш, сплачують платники податків, да? Тобто, ну, ти ж не працюєш нічого, як ти вирішив, що це ти сплачуєш за житло? Ні, це таке саме безкоштовне, тобто ти ніяких зусиль не прилагаєш і живеш в житлі, яке тобі допомагає сплачувати ця країна, а потім ти можеш ще навіть на неї щось погане говорити, там, да? І погане про Європу, і погане про країну, тобто ще й умудрятися обсирати цю країну, розумієте? Тобто, ну, є такі от моменти, от, що все ж таки це не ти, не твої кошти, не ти платиш за житло. Ну, така програма вона є і досі. Тобто безкоштовного житла немає, але воно таке, що за допомогою чиєїсь допомоги ти можеш сплачувати житло і проживати, особливо, якщо в тебе є діти. От. Тоді, а я вважаю, що краще, коли ти сам можеш, платиш і все. Чому? Ну, тому що якби до тебе і придратися нічого, ти не сидиш ні на допомозі, ні на чому, ти сам сплачуєш за все, чим ти користуєшся. Да? От я йду зараз купляти сережки. От вони стоять 70 євро. От ні, це не якийсь чоловік мені купляє і подарує. Це я сама собі. І мені здається, що так краще. Чому? Ну, тому що, по-перше, багато хто пишається, я вмію крутити чоловіків. Ну, я навіть не знаю, як це сказати, крутить. Хоч би ти вміла викрутити себе, да? Ну, мені здається, що так краще. Ти заробив, ти собі купив. Крутить чоловіків, якщо в тебе є один чоловік, він, напевно, тобі щось купляє, якісь подарунки, ну це ж не якби, ну, як це крутить чоловіків? Я цього, ну, не розумію, мені здається, це якось, ну, принизливо, можливо, і для чоловіків, і для тебе. От. Так що, ось, мені здається, вже майже дійшла до цього магазину. Так, я майже дійшла, і знову в мене буде проблема. Тому що тут і Сефора поряд, тому мені потрібно і в Сефору зайти. А я не можу те й те купити. Да, напевно, гарно, коли б ти крутив чоловіків. Ти купив собі щось одне, а чоловіки тобі купили щось інше. Я шуткую, бо іноді <laughs> якісь не ті. Ось, до речі, можна тут купити подарунки якісь на Новий рік, але Мені цей магазин не дуже подобається. Ну, може, і куплю. Так, а ось вона Сефора. Чорт, куди ж мені йти? Сефора, а там далі. От там далі мені історія золота. Піду все-таки в історію золота. Прийшла, вона так пахне, боже мой. Ну, тому що там мені в Сефорі потрібно буде більше витратити грошей, ніж 70 євро. Тому топаємо в історію золота. Угу. Чому я так мало заробляю? І те, і те б зразу було б добре. Угу. Ось мій магазин. Такий він є. Ой, господи, яка я чепушня. Я пішла, потратила, купила сережки. Покажу вам зараз. Точно ж такі. І розкажу чому. Хотіла б і по дорозі, подивлюсь, якщо буде в мене час десь зупинитись на скамеєчці, порозмовляти з вами, то порозмовляю. В общем, сережки купила і побачила таку цепочку. А ви знаєте, що я купляла на подарунок там срібну цепочку, і людина носить, купається з нею, і все, і вона не чорніє. Тобто дуже гарний квалітет, тобто якість гарна. От. І виходить, що я собі взяла також гарну. І там в мене був бонус, тобто вона стоїть 120, але в мене був бонус 34 євро по картці Фіделіте. Вона мені обійшлася 85, тобто я, ну, задоволена. Трошки якби зекономила. От, ну, тратілку не можна, бачите, яке небо синє. Не можна мені кудись виходить, тому що весь час я <laughs> на що-небудь витрачу кошти. І, звісно ж, зайшла в Сефору. Ну, там же я не розгулялася, тому що кошти майже всі потрачені. От, я там не розгулялася, і <laughs> що я там купила лише туш для вій і цей патчі під очі. Анті ці, ну, щоб не було цих отеків. Анті. Тобто, як я вам казала, я залишаю на карточці, що страховку мені потрібно також оплатити. Ще не знято, здається, за інтернет 35 євро у мене. Ну, 10 євро, це 45 десь. 10 євро також за лінію. Ну, це сам номер за цю лінію, за обслуговування лінії. Да? Що в мене ще зніметься? Страховка медична, інтернет. Це не ну, якби це що досі не знято. Щось знімаються якісь кошти на початку місяця, да, там ти сплачуєш. І є певна, ну, платежі, які ти ще не сплатив, які у кінці місяця. Так я оце ще дивлюсь, що там у мене залишилося. Електроенергія і вода.
Тому що локасьйон на початку місяця, електроенергія, вода також в кінці, якби весь час дивишся, щоб залишилось трошки грошей оплатити. Це ж, бачите, це біжутерія, це таке бдзік-бдзік брякалки. А те, що я купила, то вже позолота, ніби як і золото. Я ж кажу, ну чому я купила? Тому що дійсно, що ці сережки в мене пробули, я їх носила, і вони, ну якби досі, от я прийшла, одну загубила, одну з собою принесла ж. І зовсім вони однакові, тобто немає різниці, що ти їх вже носив. Зовсім не змінили, ну якби не колір, нічого. Ці якби придивитися, то там є такі чорненькі плями, тобто іде як, тобто якась як ржа, ну таке воно, біжутерія, я ж кажу. А, боже, сонце. А ці цепочки взагалі це катастрофа. Так я кажу, ну от скажете, що дорого, дура купила. Так воно буде, і я буду з задоволенням носити, воно те, як би називається, що мені по фасону підходить майже до всіх моїх речей, да? А буває таке, що ти, ну, одну купив там за 20, другу за 15 якусь прикрасу, а вона потім жовтіє, і, ой, жовтіє, чорніє, і ти її викидаєш, ну носити не можеш, вона не гарно виглядає. А порахувати, скільки їх лежить, катастрофа. То й таке. Все, натягла окулярики, бо зрозуміла, що я щурюсь, і за того, що щурюсь, то і забуваю, що хочу сказати. Так що так, я ще та тратілка, марнотратка, таке в мене є. Але нічого страшного, я вважаю, я сама на це заробляю. Ні в кого не краду, нікому, о, всі свої, ні в кого на шиї не сижу, всі свої рахунки сплачую, тому вважаю, що маю повне право купляти те, що мені потрібно, те, що мені подобається. Все, йду на роботу. Знову робота. Це останній день. Як останній? Ну, на цього тижня. П'ятниця. Ух! Далі вже буде вихідний. У сумці, бачите? Ну, це таке воно. Ось така цепочка. Чорт його знає, воно передасть вам, не передасть усю красу. Ну і такі сережки. Усю красу цього.
Ну, тому що я сижу тут на вулиці, на скамеечку сіла. Захотіла вже закінчити це відео. Знаєте, якби ти пишеш у вільний від роботи години, оскільки в мене перерва 2 години, да? Або там зранку, коли йдеш на роботу, а потім ввечері ти коли-неколи і вечерю запишеш, а коли просто і відпочиваєш, не весь же час сидіть тобі в Ютубі. Можу показати. Видно? Таку купила. Я купляю маленьку, там є більша, вона стоїть 32 євро, а ця маленька стоїть 18. Але не тому, що там грошей немає. Вона також, люба туш висихає, ви знаєте. Це дуже хороша. Тому що я не користуюсь чорною, уже коли ти у віці, ти купляєш більш м'ягесеньку таку коричневу. Але тут на вибірі різні голубі, зелені, фіолетові і коричневі також, але ця чорна, вона якась, ну, тобто вона така не накладається брудно, вона робить твої війки ніби справжніми. І тобто можна купити в такому віці ще собі чорну, можна дозволити. Тобто нема такої агресивної, ну ще бачите, в мене ж ці, да, отьоки під глазами, тобто нема такого агресивного на очі. Як ото, знаєте, чорну-чорну якусь купиш, і вона так з катишами такими великими цими. Ця туш більш, ну, нормальна. Тобто із всіх, яких я користувалася на даний момент, ця більш-менш це, що підходить. Єдине, я ж кажу, що все одно в неї є <laughs> сохне. Хоч ти і кажеш, а там кажуть, вам вигідніше таку, ну, туш сохне. І це ці патчі під очі. Колись мені сказали купити, це іменно антиотечне. Да, вони щось рівняють, щось знімають, я б не сказала. Може, вони додають отек кругом, ну, оці мішки трошки спадають, а може, то мішки спадають, а може, вони щось вирівнюють, а може, то в моїй голові. Тобто, розумієте, все ж так. А прикраси я вам вдома обов'язково примірюю. Ну, мені здається, шикарні. Не треба буде оці дерьмову біжутерію таку смішну носити з собою. Хоча тут, я ж кажу, у Франції якось носять біжутерію, не таке ставлення, як у нас. Ото у нас хороша жінка має дорогі прикраси, типа. Ну, коротше, добре, все, гарних вихідних. Тьомкаю люблю.